Добрий день, мої шановні батьки! Сьогодні я хочу вам надати декілька порад, як правильно з дитиною вивчити вірш. По-перше, коли ви починаєте вивчати з дитиною вірш, обов'язково наголошуємо ім'я та прізвище автора. Ось, наприклад, Іван Франко. Потім ви наголошуєте назву вірша «Надійшла весна». Перед тим, як ви почнете вчити з дитиною вірш, дитина повинна запам'ятати ім'я, прізвище автора та назву вірша. Потім ви декілька разів прочитуєте з дитині вірш з інтонацією, враховуючи всі знаки або питання, або оклику, змінюючи на цьому інтонацію. Там, де кома, ми робимо невеличку паузу. Ось, наприклад, Іван Франко «Надійшла весна». Надійшла весна прекрасна, дивовижна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомору, розмови і пісень чагарнику. Прочитали декілька разів. Потім починаємо вчити з дитиною вірш. Бажано вчити не словом, не словосполученнями, а повними реченнями. Тобто, надійшла весна прекрасна. Дитина повинна за вами повторити всі три слова. Потім читаємо друге речення. Дивовижна, тепла, ясна. Дитина за вами повторює. Потім ви повторюєте перше і друге речення. І намагаєтеся так, щоб дитина теж повторила перше і друге речення разом. І так вивчаєте вірш, перший куплет, якщо е, в цьому вірші декілька куплетів. Коли ви вивчили перший куплет, починаємо вивчати другий, таким же самим способом. Потім ви ще раз читаєте весь вірш разом, і дитина повторює за вами весь вірш. Можете спочатку підказувати, ну, намагайтеся так, щоб дитина е, вчила вірш не по одному слову. Коли ви вивчаєте з дитиною вірш, можна пограти в таку гру. Ви, наприклад, питаєте в неї: надійшла весна прекрасна? А дитина каже: надійшла весна прекрасна. Ви в неї питаєте: дивовижна, тепла, ясна? Дитина повторює: дивовижна, тепла, ясна. І так можна вивчити теж весь вірш. І дуже важливо, щоб вчити з дитиною стих повільно, Вірш повільно. Дитина повинна його розказати голосно, з інтонацією, не поспішаючи, тобто не кричати і ну, швидко не промовляти слова. Тобто, враховуючи всі знаки, інтонацію і е, голосно. Дякую за увагу.